Добрий вечір, дорогі мої підписники, наші клієнти. Ми вже як всі, як друзі. У нас вже скоро буде дванадцять тисяч. Всім щиро дякую за ваші лайки, за ваші підписки. Ну що ж, я ще в Європі, знов заїхав на свою площадочку. Цей комбайник у нас вже заброньований. Пан Віктор скинув вже завдаток немаленький. І вже будемо в скорому часі його завантажувати і вести до, до пана Віктора. Ось. Я такий анонсик проведу. Нагадаю, що цей комбайн був на гідроходу. Дуже гарний стан, тут тисяча шістсот тридцять п'ять мотогодин. Обіцяв пану Віктору більш детальний огляд, але сьогодні вже пізно, трошки вечір. Тому, скоріш за все, вже завтра зроблю більш детальний огляд. Але що тут? Тут все ідеально. У нас ще появився такий, приїхав із Норвегії. Ось такий комбайник в доброму стані. Ще не знаю, яка його ціна буде в Україні, але, але стан дуже добрий. Тут у нас Перкінс двигунчик. Ну, всі знають, що то за чотириста тридцять. Так, двадцять один H заброньований. New Holland лишається поки. Тут одинадцять шістдесят шість ще не заброньований, одинадцять п'ятдесят п'ять ще поки не заброньований, але вже клієнт намічається. І, і, і ось цей новесенький комбайник Massey Ferguson сімнадцять з сервісним обслуговуванням, з підтвердженням, з сервісною книжечкою. Ще поки не заброньований, але три, три клієнти думає, правда, там один просив не продавати. Ну, трошки ми поміняли зараз свій план дій, свій торговлю. Ми бронюємо техніку в тому разі, коли людина вже скинула завдаток. При всій повазі до вас, мої дорогі підписники, але такий час і люди якби себе показали. Дуже часто траплялося так, що ми бронювали і на недільку, на дві недільки, на чесному слові, на чесному слові. Інші клієнти дзвонять, просять. Ми говоримо ні, поки заброньований, а в ітозі що в нас? Клієнт то передумав, то грошей не назбирав, то ще якісь проблеми вийшли.
Поки він був заброньований, клієнти дзвонили, а так, а потім що? Тому зараз так. Три клієнти думають, але комбайн ще не задаткований. Кому треба, будь ласка, можете зв'язатися. Ну, тут так само. Тут просто лялька. Тут просто ля... лялечка, нагадаю, жатка нового типу вже йде. Ось. Дивіться, тут тисяча сто мотогодин, там в попередньому відео є. Ну, є такий більш-менш огляд. Кому буде цікаво, хто реально цікавиться тим чи іншим комбайном, питань немає. Можу ще декілька днів тут буду, то можу вам зробити більш детальний огляд. І десять п'ятдесят два легендарний Джонік також ще поки в наявності. Дві людини думають за нього, але завдатку ще нема. Тому поспішайте, будете перші. Всім щиро дякую, а я піду відпочивати і завтра будемо вже знімати нові огляди, нове відео. Поїду ще на одну площадочку нашу, яку ми орендуємо. Там тракторці подивлюся. Всім щиро дякую.